У Міжнародний день друзів до Полтавської політехніки завітали справжні друзі Національного університету імені Юрія Кондратюка, народний артист України Олександр Пономарьов, заслужені артисти України Михайло Хома Дзідзьо та Юрій Горбунов. Із перших слів артистів на сцені, із перших акордів аудиторія відчула неповторну енергетику і драйв.
І співає верховина, дзвінко пісня лине, Василино, Василино, люба Василино.
У ці непрості часи концерт став справжнім подарунком для присутніх, викладачів і студентів, дорослих та дітей. Полтавська політехніка дарує можливість проживати наповну кожен день, відчувати неповторні емоції і навіть бути на одній сцені із топовими українськими артистами. Наче єдине ціле, усі разом співали кожну пісню, раділи і плакали. І цю атмосферу єдності та патріотичного піднесення не передати словами. Присутніх у затишній актовій залі привітав президент Полтавської політехніки Володимир Онищенко. Народний депутат України, член наглядової ради Полтавської політехніки Максим Ткаченко щиро і натхненно підтримав колектив університету. Теплі вітання адресував присутнім голова наглядової ради Полтавської політехніки Віталій Вітрик.
Наприкінці концерту Максим Ткаченко та Віталій Вітрик отримали ордени за заслуги перед університетом. У часи, коли українці виборюють свою свободу, справжня дружба безцінна. А концерт українських зірок – підтримка на шляху до нашої перемоги, підтримка ментального здоров'я і неперевершений подарунок усім, хто любить Україну, хто прагне перемоги, хто бачить своє майбутнє під мирним небом на рідній українській землі.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую!
Слава Україні!